Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що на порозі. Що на порозі і що вас чекає. Будемо дивитися. Сьогодні я вам підготувала два варіанти. Вибирайте більше, знаєте, до якого вас тягне, а можете подивитися два варіанти. Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дівчатка, хлопчики, дуже вам велике дякую за підтримку каналу, за ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно, воно мене надихає і мені хочеться все більше, більше вам дати якоїсь інформації. Дуже вам велике дякую за ваші підписочки і за те, що ви так гарненько відписуєтеся. Дякую вам. Працюю я одна, помічників в мене нікого немає. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Вайбер або на Телеграм. Перше до вас я не проявляюся. Ну, тепер будемо розпочинати, так? Для енергообміну підписуємося, ставимо клас, якщо надалі хочете бачити моє відео. Почнемо з першого варіанту. Давайте цей зелененький буде другий варіант, ми його відложимо і почнемо з першого варіанту. Що на порозі, що вас чекає? Будемо дивитися. Розслабтесь, ні про що не думайте. І будемо дивитися на порозі, що чекає саме вас. Хто загадав перший варіант? Перший варіант. На порозі. Ой, дивіться, на порозі якийсь чоловік. Чоловік з радістю йде до вас з якимось букетом. Може бути навіть якась пропозиція. Мужчина непростий, мужчина дуже впливовий, мужчина сильний і дуже-дуже впливовий, я б сказала. Може займати якусь навіть керуючу посаду. Непростий мужчина. На порозі. Цікаво, прямо цікаво. Дивіться, може, у вас є на даний момент якісь трудності в житті. Цей чоловік іде, знаєте, для вас як помощником. Він допоможе вам щось відкрити. Да? От є якась ситуація запутана, закрита в вашому житті. Це стосується іменно вашої сім'ї і саме вас. Є така ситуація, яка, в принципі, закрита. Да? Щось, може, ви вирішуєте, не можете ніяк вирішити. Чекаєте і, знаєте, як то стоїте в підвішеному стані, нічого не змінюється. От якийсь такий чоловік, прямо в ваше життя, для вас неожиданно, на вашому порозі іде, і він вам дасть якийсь ключ. Ключ, який вам відкриє двері. Двері в щось нове. Зараз подивимося, що він вам відкриє. Да, буде якась пропозиція, буде прямо дуже серйозна розмова. Ще раз кажу, стосується вас і може стосуватись навіть вашої сім'ї. Але через цього мужчину вам падає якесь здійснення. Здійснення. Може, ви Щось задумали, да, у вас не виходить, не виходить просто. Оцей чоловік переверне абсолютно все ваше життя. Но цей чоловік дасть вам здійснення про те, що ви мріяли, да, стояли в якомусь тупіку. Оцей такий мужчина явиться на ваш поріг. Во благо приймайте. Но мужчина непростий. Мужчина може займати якусь керуючу посаду. Так, тепер будемо дивитися другий варіант. Хто загадав другий варіант, будемо дивитись зараз. Другий варіантик. На порозі. На порозі в вашому житті. На порозі дивимося. Звістка. Звістка, яка може стос... Дівчаточка, дивіться, хлопці, може в кого з бумагами, да, в кого з роботою, але більше якась така, я б сказала, робота. Робоча карта, яка вам падає звістка. Звістка, і щось ви будете працювати. Будете прямо працювати. Може бути ще пошук. Якщо стоїте в пошуку, то може бути навіть нова робота. Да? От там десь чекали. Кстати, робота може бути зв'язана з дорогою. З дорогою. Ну тут робоча сфера падає. Прямо, знаєте, такий, будете не, такий час у вас на порозі будете не відпочивати, а будете працювати, працювати і працювати. Хорошо. Вау, удача, польза, фінанси, да, такий подарунок долі. Хто чекав, хто чекав, може, які гроші, які виплати, вам прямо падає велика-велика польза. Знаєте, тут <laughs> навіть таке зірвете джекпот в своєму житті. Падає з фінансами. Все-таки, бачите, другий розклад більше йде зв'язаний як з роботою. Падає робота і падають дуже-дуже вам великі гроші. Такий подарунок судьбі. З судьби вам падає. Супер, супер, во благо, приймайте. Приймайте. Да, я вам скажу, від цієї пользи, від цієї м- звісточки, оця звістка переверне абсолютно. Другий варіант, я скажу так, звістка, яка вам іде, вона прямо переверне абсолютно все ваше життя. Но більше зв'язано з роботою, з фінансами. Ідете до стабільності і, знаєте, такий уют, комфорт в собственному домі. Но більше зв'язано з фінансами. Дуже великі гроші вам ідуть. Во благо приймайте. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім до побачення.